Окупанти здійснили першу масовану атаку з моменту зупинки С Ш А передачі Україні розвідданих. Ворог випустив по Україні двісті шістдесят одну повітряну ціль, серед них шахеди, крилаті та балістичні ракети різних типів. Про це повідомило командування повітряних сил Зе Ес У. Під час ракетної атаки під ударом, зокрема, опинився Тернопіль. Згодом начальник Тернопільської О В А В'ячеслав Негода уточнив, що внаслідок нічного ворожого удару на Тернопільщині є прильоти ракет в критичний промисловий об'єкт. Влучили у газотранспортну мережу. Керівництво міста попередило мешканців про можливі обмеження з подачею гарячої води та централізованого опалення. Ворог вкотре вдався до масованої дронової атаки Одещини. Під ударами були об'єкти енергетичної та цивільної інфраструктури. Зокрема, Росія пошкодила вже шостий енергооб'єкт ДТЕК у регіоні. Також понищені та зруйновані щонайменше десять приватних будинків у передмісті Одеси, господарчі споруди, газопровід та автомобілі. Без електропостачання залишилось понад дві з половиною тисячі місцевих жителів. Вранці ракета влучила у середмістя Харкова в Київському районі. Як заявив мер Ігор Терехов, удару завдали по цивільному інфраструктурному об'єкту. З-під уламків будівлі дістали жінку. Він повідомив, що про щонайменше п'ятьох поранених та шестеро врятованих. Тим часом міністр енергетики України Герман Галущенко підтвердив, що ціллю масованого ракетно-дронового удару знову стала енергетична і газова інфраструктура в різних регіонах. Він також зазначив, що цим Р Ф намагається завдати болю саме звичайним українцям. Зокрема, російська окупаційна армія вдарила ракетами по виробничих об'єктах «Нафтогазу». Згодом, як повідомили у прес-службі компанії «Нафтогаз», внаслідок атаки пошкоджені виробничі потужності підприємства. Відтак заявили, що на місцях, де Р Ф нанесла збитків, фахівці працюють над тим, щоб стабілізувати ситуацію та забезпечити газопостачання у регіоні. У компанії також нагадали, що це вже сімнадцята комбінована атака на об'єкти газової інфраструктури «Нафтогазу», яку здійснили російські війська. Із випущених по Україні засобів нападу П П О збила сто безпілотників і тридцять чотири ракети. Для цього, як повідомляють у повітряних силах, застосовували зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи. Також залучали і винищувальну авіацію, зокрема літаки F шістнадцять та «Mirage дві тисячі», які лише місяць тому прибули до України. Крім того, до десяти ворожих ракет не досягли своїх цілей. А ще вісімдесят шість безпілотників-імітаторів локаційно втратили. Софія Фенко, телеканал Н Т А.